Так, шановний молодий, за кілька хвилин до початку урочистостей, що побажаєш собі і своїй поки що майбутній дружині? От дивись на камеру і бажай їй, вона потім буде дивитися. Кажи.
Здоров'я, щастя і благополуччя.
А кохання?
І кохання.
Забув про кохання. А панчоха з грошима?
Мішок грошей.
І панчоху з грошима, так?
Не мішок.
Мішок. Добре, дякую.
І то великий.
Дякую. Оксана, за кілька хвилин до твоєї половини додасться ще одна. Надіємося, красива і розумна. Що ти побажаєш собі і майбутньому чоловікові на майбутнє сімейне життя?
Що я побажаю? Ну, саме перше, любові, взаєморозуміння. Ну і щоб в нас складалося нормальне життя, щоб не сварилися. Це саме головне.
Ну, то ти натякаєш
Здоров'я, щастя.
на те, що... Ну, от вам будуть багато сімейного щастя якраз бажати, а як думаєш, що є складовими сімейного щастя?
Ну, я кажу, любов, взаєморозуміння.
А панчоха з грошима?
А, ну, без цього не обійдеться.
Тобто ти собі і чоловікові бажаєш і панчохи, так?
Бажано.
Широкої, довгої, глибокої.
Широкої, довгої.
Добре, дякую. Так, Надія Зіновівна, до вашої доньки додасться ще й синочок. Що ви побажаєте вже обом своїм діткам на майбутнє сімейне життя?
Головне, щоб вони любили один одного, поважали один одного, розуміли, були любимими. Ну і все, що вони, не знаю, сімейного щастя, добробуту, дітей, роботи головне і взаємоповаги.
Бажають один одному. О.
Оце головне для них.
Ну от ви про складові сімейного щастя сказали, а панчоха з грошима входить в ті складові чи ні?
<laughs> Ну, та звичайно, бажаю.
Ну ви їм бажаєте її? Грубу, широку?
І довгу, і грубу, і <laughs> яку, яка
Добре, дякую.
щоб вони поважали батьків, не забували за батьків, щоб вони бабусів пам'ятали, щоб вони і приносили внуків, мали повагу до людей взагалі.
І внуків вам принесли.
Взагалі добробуту їм бажаю, злагоди і поваги.
Добре. Добре, дякую.
Дякую.
Я побажаю їм щастя, здоров'я, ну, і, і
Ну, благополуччя, напевне.
благополуччя і
А про саме головне забули, про кохання.
кохання то само, ну і про...
І про панчоху з грошима, напевне, так?
Та, о, панчоку то обов'язково за всім.
Обов'язково.
Ну і про дітей, вже внук, внучка, вже знов були якісь, може би, внук навіть вже був, вже внучка є одна лише від одної.
Ага. Тобто, щоб добава- добавлялося багатство.
Добавлялися та багатство.
Добре, дякую.
Пане, сьогодні
Дякую.
Дорогі,
поповнилася ваша родина, і до вашої, до вашої сім'ї додалася ще одна донечка. Е, от в цей такий урочистий день скажіть кілька слів своїм дітям.
в цей урочистий день я їм бажаю щасливу долю, щастя, здоров'я і много літ прожити.
А по-вашому, що є складовими сімейного щастя, яке бажають всім молодятам в цей день?
Щастя, це, якщо один другого любить, то любов і буде щастя.
Основна складова – це кохання, так, по-вашому?
Так.
А панчоха з грошима?
Ну, панчоха то не, не важливо. Як буде кохання, то буде пан, панчоха.
Це дякую, пане Степане.
Я, я без, без панчохи прожив і. <laughs>
Дорогі мої діти, в цей сьогоднішній такий святковий, урочистий для вас день, який у вашому житті тільки раз, я вам хочу побажати міцного здоров'я, щастя, любові, достатку, злагоди, щоб у вас було все прекрасно.
Дякую. От цей день всі бажають молодятам сімейного щастя. Що, по-вашому, є складовими сімейного щастя? Любов, мабуть, саме в першу чергу, правда ж?
Ну так?
Любов, а як будуть любити один одного, і все решта додасться, мабуть. А скажіть мені, будь ласка, чи панчоха з грошима, як на вашу думку, є складовою сімейного щастя?
Обов'язково. От зараз в теперішній час то тільки, то, то тільки є щастя, і, і в тому немало заключається.
Добре, дякую, пані.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень.
Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Моє дитинство, ти куди біжиш? Моє дитинство, ти куди спішиш? Ти почекай, спини швидкий свій біг, щоб я награти ще з тобою зміг. А я би так, а я би так хотів ганяти знову на дахах котів, малу.